Що несеться? Друзі, що це за апарат такий? Це щось на богатом. три два Porsche Boxster на ручці. Він у нас робить клац, клац, клац. Ще не знаємо. Або пружинка леп-, репнула, або гідрик заліп. Ну, зараз будемо розбирати, дивитися. Да, такий стапель мощний. З навіскою, з усім барахлом держить. Красота. Коротше, зараз будемо різати цього кабана. Потім покажемо, що трапилось. Ну так, сухенький, гарненький. В принципі, по мотору, бачите, красота. Але щось сталося. Я щось думаю, що все-таки гідрик крякнув. Ну, вскриємо, покажемо.